Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чудесне нагодування 5 хлібами і 2 рибами 5000 народу. Каже Христос, дайте ви їм їсти. Учні якби проявляють турботу. Каже, Господи, відпусти їх. Бо вже пізно і, вони бачать, що люди вже десь діти там, каже, мамо, я би щось з'їв, там, ще там. Але мама каже, тихо, слухай тут, бачиш. Господь говорить, Ісус розказує, каже такі речі, яких ми ніколи не чули. Їсти будеш потом. І в нашому житті стається це кожен день. Що саме? Христос? Ні, стається з нами кожен день те, що ми хочемо їсти. Чи завжди ми заради якоїсь важної речі пропускали, хоча б хоч десь колись пропускали обід, чи сніданок, чи вечерю? Та бувало всяко. Видно, була дуже важна річ, що навіть і хотілося їсти, але не було часу, бо та річ мала велике значення. Я хочу, щоб ви собі задумалися над тим, що Господь хоче припіднести нам всім розуміння, що як ти поставиш найважнішу свою ту базову потребність їсти, скажеш, почекай, бо я слухаю Слово Боже, то Господь Бог тебе нагодує, 12 кошиків зібрали того, що лишилося, не лишить тебе голодним. Бо дуже часто ми в житті проходимо випробування. І Господь Бог завжди так створює ситуацію, <clears throat> що нам треба робити якийсь вибір. І він завжди є в дві сторони. До Бога і до диявола. Ви скажете, та ні. Ну нема в мене таких кардинальних виборів. Я їду на роботу, не їду, йду до церкви, не йду, ну це зрозуміло. Але я дуже багато роблю речей. Там тому дитині дам цукерок, тому не дам. Ну при чому тут небо, пекло? Все, що ми збираємо за ціле своє життя, у кінці буде поставлено на терези, на вагу. Добрі діла і злі, добрі рішення і злі.
То, що робить людина, Господь Бог примножує. У Царство Боже, то, що ми прийдемо із тими своїми заслугами, якщо Бог їх не примножить і не поблагословить, вони не будуть мати важності. Тому йдеться мова про 5 хлібів. Каже Ісус до учнів: дайте ви їм їсти. Ми маємо тільки 5 хлібів і 2 риби. Ну, подивись, скільки людей, та як? Господь бере і примножує. А тепер подумайте, що би Господь Бог міг примножити у вашому житті? Чи є у вас такі речі Божі, діла милосердя, старання для когось іншого? Іменно ці речі Бог примножує. Якщо в тобі нема нічого, нічого Божого, Бог не має що примножити. І до Царства Божого людина прийти не може. Чуєте, як казав Ісус про вушко голки, каже, щоб скорше верблюд прийде про вушко голки, як багач попаде до Царства Божого. І Господь в кінці каже, йому учні кажуть, ну хто ж тоді спасеться? Він каже, у людей це неможливо, а у Бога все можливо. Він каже, у людей це неможливо. Як, Господи? Ми так молимося, ходимо до церкви, розумієш, і як неможливо? А Бог каже, без мене нічого не можете робити. Ви можете в цьому світі робити все, що хочете. Але для Царства Божого без Бога ми нічого не можемо зробити. Тому і катехизм католицької церкви каже, що Божественна благодать до спасення конечно потрібна. Без участі Бога ми не можемо прийти до спасіння. Але щоб Господь Бог міг щось в мені примножити, щоб воно набуло гідності Царства Божого, треба, щоб воно було. І тому, коли вам приходиться робити вибір, чи те робити, чи те, завжди собі думайте, чи воно мені піде в Божу копілку, чи не в Божу. Той вчинок, який я роблю, чи він піде в Божу копілку, чи ні. Бо дуже часто легкі вчинки, вони, як правило, попадають в копілку трошки не туди. А там, де треба трошки постаратися, трошки пожертвувати, трошки потерпіти, то, як правило, вони попадають в Божу копілку. Бо творити добро тяжче, як творити зло.
Скільки треба, щоб збудувати будинок, а скільки треба, щоб його зруйнувати. Для нас це зараз є дуже добре зрозуміло, коли ми бачимо наслідки війни. Ракети, шахеди. Я їжджу тут попри цей будинок, куди прилетів шахед, і це таке напоминання, що він згорів за пару годин, а розруйнувався за секунду. А скільки його будували і ліпили, і складали докупи? А вже збудував, а всередині, а ще тут побілити, а ще тут підлогу зробити, а тут би сі здав якийсь диванчик купити, а тут двері треба вхідні переробити. І людина старається, трудиться, складає, робить для себе, а тут раз і в одну мить цього воно пропало. Відчуваєте вплив зла, яке миттєво працює, і добро, яке працює, набуває, набуває, набирає таким накопичувальним способом. І для того, щоб я міг щось з чимось прийти до Царства Божого, Бог каже мені, що ти, Василю, хочеш, аби я тобі примножив у твоєму житті? І так само спитає вас. Тому творіть добрі діла. Завжди майте в торбі кусок хліба, щоб Бог міг його примножити, щоб ти міг нагодувати тих, що потребують. Старайтеся мати всього хоча б на один день в запасі. Ми живемо в такий час, що сьогодні, може, не так тобі, як треба, щоб ти міг допомогти іншому. Це так як тактична аптечка. Не та аптечка, яку ми колись возили в машині, щоб гаїшникові показати, що в мене є аптечка. А в ній була зеленка, якийсь старий бінт жовтий, і жгут, та й все. Але мала бути аптечка. А сьогодні не так. Сьогодні в мене в машині тактична аптечка, де є турнікети, де є кровозупинні, де є всі ті речі, які потрібні для надання першої медичної допомоги. Так вимагає час. І тому, якщо вона в мене буде, і мені навіть не пригодиться, то я маю її мати, щоб допомогти комусь.
Це так само, як той мав 5 хлібів. Бо йому не треба було тих 5 хлібів. Що він нам їх мав з'їсти? Але він їх мав, бо розраховував, що може комусь буде треба. І тому, думаючи за себе, завжди подумай, може ще треба буде комусь. Бо ми живемо в спільноті, і Бог нас приймає екзамени, наскільки я здатний жити в спільноті. Не бути паразитом, а бути тим, хто має 5 хлібів. Бо Бог їх примножить. Як ви думаєте, після того Христос підійшов до того, хто мав 5 хлібів? Підійшов. І що він йому сказав? Дякую тобі, що ти дав Богові можливість допомогти людям. Ви чуєте? Бог діє на землі через тих людей, які йому дають з чим діяти, що примножувати, що благословити. Не зменшуйте важність людини. Ви дуже важні у цім світі. Ви для Бога є надзвичайно цінними. Бо як Бог щось задумав, то без вас Він тут на землі нічого не зробить. Завжди майте 5 хлібів у торбі, 2 риби. Майте в запасі добрі діла. Майте біля себе те, що можете допомогти іншому, з чим можете пригостити іншого. Та якусь навіть конфету в сумочці маю, може якась дитина зустрінеться, дам їй, пригощу. Будьте тими, хто хоче і може роздавати, бо в даванні одержуєте. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в однім дусі і в одній думці. Я бо довідався про вас, мої брати, від Хлоїних, що між вами є суперечки. Кажу ж про те, що кожен з вас говорить: я Павлів, а я Аполосів, а я Кифин, а я Христів. Хіба Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Або хіба в Павлове ім'я ви хрестилися?
Дякую Богові, що я нікого з вас не хрестив, крім Крисла та Гая, щоб не сказав хто, що ви були хрещені в моє ім'я. Хрестив я теж дім Стефани, і більше не знаю, чи хрестив я кого іншого. Христос бо послав мене не хрестити, а благовістити, і тому не мудрістю слова, щоб хрест Христа не став безуспішним. Бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Кадило тобі приносимо, Христе Боже, прийми за духовно цінну божественну благодать, дар Пресвятого Твого Духа, благородний Твого
алілуя, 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 алілуя.
і аді з душею, яко Бог, і в раю з розбойником. На престолі молиться Христе Боже, з Отцем і Духом все наповняючи неописано.
Ісповідувати Господа і співати імені Твоєму Всевишній.
Помилуй мене, Владико, великої милості, і всі, що ваші чисті беззаконня мої.
Алілуя, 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 алілуя. Звіщати вдосвіта милість Твою і істину Твою на всяку ніч. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними, вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього учні і кажуть: пустинне це місце, та й час уже минув. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. А Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти.
А вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби, і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися 12 кошів повних. Тих же, що їли, було 5000 чоловік, крім жінок і дітей. І зараз же заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!